Якщо ти думаєш почати з крипти, стоп! Це може зламати тобі психіку ще до першого прибутку. Крипта — це 24 на 7, без сну, без вихідних, без стабільності. Форекс старший, ліквідніший, технічніший, там мільярди в обігу щодня. І головне, чіткі рамки для роботи. Ти торгуєш з 9 до 17 і все, ніяких нічних стресів. Більше активів, що дорівнює більше угод і швидше навчання. Я починав з крипти, і це було пекло. На Форексі я за 3 роки побудував стабільну систему, яка працює і там, і там. Але новачкам би радив починати з валют. Коли відчуєш впевненість, додай крипту як інвестиції. Хочеш побачити мою стратегію, яка працює і в крипті, і на Форексі? Підписуйся в інстаграмі, отримаєш безкоштовно.